Друзі, сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачні зрази з фаршем та з овочами. Для початку ставимо відварювати приблизно 1,5-2 кг картопельки і паралельно починаємо заготовки. Беремо велетенську цибулину або дві середніх, нарізаємо дрібненько, також нарізаємо моркву і це починаємо все підсмажувати на пательні, як на відео. Потім додаємо туди натерту моркву, приблизно десь одна середня морквина в мене вийшла. Гарненько все підсмажуємо, доводимо до такого золотистого кольору. І потім до овочів починаємо додавати фарш. Я брала приблизно десь 400 грамів. Гарненько це все перемішуємо, додаємо улюблені спеції, підсолюємо, перчимо за смаком. Також я ще додала тертий сухий часник. Він додає особливого аромату м'ясу. І ще трошки протушковуємо, щоб фарш з овочами був повністю готовий, для того, щоб довго не смажити зрази. Потім паралельно якраз доварилася наша картопелька. Ми беремо, зливаємо майже всю воду. Я додала кілька шматочків масла і починаю це все товкти. Товчемо і чекаємо, щоб вона трошки охолола. Гарно товчемо, щоб вона була дуже-дуже гарно подрібнена. Потім до картопельки, яка вже трошки охолола, додаю 2 яйця. І ложкою це все гарненько перемішую. До речі, під час варіння картоплі я її посолила, тому потім вже солі не додавала. Ось так гарненько переминаємо ложкою і потім просіюємо борошно. Приблизно на 1,5 кг картопельки я брала приблизно десь 100-120 грамів борошна. І отак поступово почала вводити борошно. Спочатку десь половину. Це все гарно переминаємо ложкою, перемішуємо і потім додала другу половину борошна.
Тепер приступаємо до головної частини, як я вважаю, роботи. Це формування наших зраз. Для цього ми змочуємо руки дуже добре і беремо приблизно столову ложку з гіркою і скочуємо таку кульку, потім її розминаємо і всередину додаємо 3 чайних ложки фаршу. Ось приблизно як на відео. І потім загортаємо, формуючи такий ніби пиріжечок. Я роблю їх більш плоскими, щоб вони краще засмажувалися. Ви можете робити будь-яку форму, хочете круглі, хочете квадратні, хочете форму сирників, як кому більше подобається. Ось так зліпляю все до кубки і починаю формувати пиріжечок. І потім я ще для першої партії моїх зраз я їх обваляла в подрібнених сухарях, ось так як на відео. Одну частину зраз я зробила в сухарях, іншу частину без сухарів. Зрази з мого дитинства були постійно без сухарів, тому, в принципі, мені цей смак більш знайомий. Тепер на сковорідку наливаємо олію, прогрівши попередню сковороду, і починаємо викладати наші зрази. Першу, точно так же обваляли другу. Ось 4 штучки. Ви регулюйте вогонь, як більше люблять в вашій сім'ї. В мене люблять такі не світлі, а такі більш підсмажені, приблизно як на відео. І ось що в мене вийшло. Ми їмо їх завжди зі сметанкою. Це дуже ароматно, смачно. Хто любить картопельку з м'ясом, це просто ідеальна страва. Макаємо в сметанку і смакуємо. Дуже смачно, неймовірно, смак дитинства. Раджу спробувати. Можна готувати на обід або на вечерю. Неймовірна смакота. Всім бажаю смачного, спробуйте, здивуйте свою родину, згадайте смак дитинства. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Дуже буду вдячна за будь-які коментарі. Дякую, бажаю гарного дня і мирного неба.